Так, жителі, ви ніби готові? Так, ну я на вас подивлюсь. Ну, ну, ну ніби готові.
Так, ми готові.
Ви взяли свої чемоданчики?
Так.
Добре, ну так. Ну якщо все взяли, то добре, мали би вижити. Так. Ну, якщо взяли, то добре. Так. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і ми з жителями йдемо в гори. У мене є телефон, а ну стійте, я зараз подивлюсь на фотку. Так. Жителі, погода завтра в сьомій ранку буде гарна. Навіть в п'ятій можемо вийти, там теж гарна погода.
П'ятій?
То в п'ятій, то в п'ятій, нічого. Дивіться, у мене є отакий чемоданчик. Тут код один, два, три, чотири. Тут ось такі речі є. У мене є флешка і ноутбук. ю ес бі флешка, типу, і ноутбук. Ми її вставимо, якісь фільми будемо дивитись. Може, там на відпочинок будемо сідати. Ну, прикольно буде з флешкою, там всякі фільми у мене закачані, є сокира залізна, далі капці залізні, е, кірка і ще п'ятнадцять е, купюрок, може щось собі куплю по дорозі. У мене є ще ось така карта. Ми будемо йти в ось ту, оту сторону, бо там ліс, сусіднє село, і біля сусіднього села вже гори. Оп. Так, ви готові? Тоді завтра в п'ятій зустрічаємося в цьому місті.
Добре.
Так.
Ви не підете?
Що-що?
Кажу, ви не підете.
Чому?
Бо я не хочу.
Що означає, що ти не хочеш? Ми не будемо їхати через те, що ти не хочеш. Ей, жителі, жителі.
Що?
Е, він ка-, коротше, оцей житель каже, то, що він не поїде через те, що він не хоче.
Та нащо він нам здався? Можемо без нього поїхати. Він взагалі з нами навіть не мав їхати.
Ну, во, я то й кажу, він з нами навіть не мав їхати і тепер нам якісь претензії каже. По-, почув житель?
Ну блін, ну ви не поїдете.
О, мер, привіт.
Ой, привіт. Давно не бачились.
Ага, привіт, привіт. Ну, ми не пої-, ми поїдемо і без тебе. Ти і так з нами не хотів їхати, казав, що ти нуда.
То я вам сказав, ви не поїдете без мене. І крапка.
Ми поїдемо, житель, ну ти взагалі якийсь, ну, ой-ой-ой, дощ, злива. Ой, на воду. Псі, псі. Боже, тікайте, тікайте, хто може. Дощ, ні, реально якась сильна злива. А писала в синоптику, в принципі, і писала, що зараз десь дощ буде. Так, я поки що ляжу спати. Так, боже, яка там злива сильна. Ой-ой-ой-ой, як блискає, мені аж страшно. Ні, ну ви ці звуки чуєте? Це просто взагалі капець, які сильні звуки. Це дуже сильна гроза, ну я таку бачила, але бувало і посильніше, ну, але це теж сильно, знаєте, не слабка така, звуки такі. Ой-ой, як спати через цю грозу аж захотілось. Ну, добре, я лягаю спати.
Так, ніби нікого нема. Так, тихо, так, треба тихо бути, щоб ніхто не замітив. Так, беру бедрок і от сюди. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Тихо, тихо, блін, там житель в вікні дивиться. Так, оп, оп, оп. Сюда. Сюда. Так, оп, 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 оп. О, так, от сюди. Тепер в бік треба. Оп, оп, оп.
О, добрий ранок вам всі. Ми. Е, тут, е, що це, що робити? Це бедрок, я так розумію. Там далі. Ну, це просто навколо. Уф, а ну, дивіться, не лама... Боже, ну він ламається дуже довго, ну блін. Як ми тепер в гори підемо? Так, я чемоданчик, я кірку візьму. Чотири. Оп. Я беру кірку тоді, сокиру. Ще потім лопату і драбину, і факела прихвачу. Так, ну я тоді копаю яму, оп, оп. Так, ще от сюди вниз. Ні. Ось мені на це пішло дуже багато часу. Подивіться, яка велика яма, вона така з двох боків прям велика, вона з того боку е, по той інший. І вона дуже-дуже-дуже велика. Ну, в принципі, я оту, так, я тут же прокопалась, е, щоб швидше було. У мене є просто карта. Карта? Точно, карта! Я ж це без карти копала. Я просто вперед прокопала. Блін, мені щось підозріло, то що саме всі будинки е, тих, хто мав йти в гори зі мною. Щось це дуже, прям дуже підозріло. Вам так не здається? Ну просто, знаєте, не саме тих. А, щось реально якось дивно. Так, ну я тоді прокопаюсь отсюди вверх. Так, ось все, житель. Житель. Всі, чого тут так світло? Тебе ніби десь дира є. Ні, нема. Житель, житель.
Що?
Ти мав йти похід?
Так, мав. Ми ж сьогодні мали зустрічатись. Це що таке?
Це потім поясню, довга історія. Дуже навіть довга. Так, кудись, давай спускайся, я зараз якось тебе з іншої сторони підштовхну. Так, ну спускайся.
Та поясни.
Я потім поясню, я це зараз з іншої сторони підштовхну, бо я не знаю, ти якийсь тугий. Так, оп.
Ти... Я теж із цієї сторони зараз. Оп.
Ай, мені боляче.
Нічого. Я це тут рятую, йому боляче. Так, далі нам треба буде до хати мера, в нього там живе просто його син, якому сімнадцять, і він з нами піде. Виглядає, як ми. Похоже. Ну, не як я, ясно, що я... Ну, так, копаємося тоді далі. Оп, оп. Тут. Е, куди далі?
В будинок мера.
Ну, я знаю, що будинок мера, куди би прокопатись? Ні, ну я копалась, я там лишила факел, але він, напевно, що вже почервонів. Я там викопала ямку, але я без карти копала. Я забула про карту. О, так, тут? Так. Мені треба вверх. Десь зараз буде ця яма. Я її закопала на щось. А, ось вона. Дивіться. Бачите, факел каже, що він почервонів. І тут а, ось така стежечка. Бачите, тунель я зробила, але я без карти його робила і не знала. Бо бачите, він просто коли довго в темноті, він... Угу. Червоніє, напевно, що. Я не знаю, чи він почервонів, чесно. Так, ну нам треба... Ні, не отсюди. Кажу, бачите, я без карти копала, так би не туди прокопала. Нам отсюди. Так, копаємося вверх. Оп, оп, оп. А, земля в мене летить. Ну, ой, блін, на що я забудовуюсь? У мене ж драбина є. Так, драбина, драбина. Ой, оп, оп, оп. Копаємо. А, у мене лопата є. Але потім лопатою. Ой-ой, я щось чуть прорахувалась. Я в стіні викопалась. Ну нічого. Стіна теж будинок. Так, так, так. Фу. Це ти там мав?
Ні, не я, я тут у гостях взагалі-то був. На ночовці.
Понятно, ти в нас був на ночовці, а ти... Ти хто? А.
Я, я з вами мав бути, я.
Понятно. Тоді ти був тут на ночовці і в гостях, а ти мав з нами. Так, так. Так, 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 так. М. Ти з нами мав бути, я так зрозуміла. Так, так. Ого. Сама собі так кажу, що сама з собою розмовляю, бо ще зараз через цей бедрок вже їде. Так. Тобі сюди треба.
Я знаю, що мені сюди треба.
Так, ну, спустись, коротше. Так, заробляємо сюди диру, оп, оп. І все. Так. Фу. Мені цікаво, що там інші будинки, ну це взагалі капець. Хто нас так міг замурувати? Так, я твій прохід поламаю, якщо захочеш, вийдеш. Нам треба ще один будинок. Сіти, де він? Мені треба ще знайти.
Оп, я йду краще ось сюди. І ось тут. Я тут позначку зробила. Вроді би. А ні, це, це просто земля. Копаємо. А у мене лопата є. Чому я так якось? Ой, нічого, хай буде так. Копаємо. Оп, оп. Оп, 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 оп. Блін, не дістаю чуть-чуть я. Отак. Оп, і мені ще мені здається десь один. А ні, я прокопалась. В тебе так темно жити?
А, світло!
Дивно якийсь. А, так ти на факелах економиш, що й тобі вікна світять.
Ну, коротше.
Ну, ти з нами мав йти.
Так я.
Ну, спустишся, коли захочеш.
Добре, дякую.
Ну, коротше. І викопатись треба десь так, щоб нічого. Отут будемо копати. Так, копаю. Оп, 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 оп. Оп, оп. О, що це таке? Офігіти. Офігіти. Жителі.
Офігіти! А, до нас напали! Хакери, хакери! А, офігіти!
Якусь фігню викопала, коли копалась. Не знаю, що це. І якщо покладеш, поламаєш, її, напевно, не буде. Ну, коротше. Всі, боже. Боже. Ну, коротше, офігіти. І в мене слів нема просто про ось це. Видно, що він інші будинки, то я не знаю, хто це. Мені здається... А мені здається, я догадуюсь, хто це. Так, йдемо на розборки. Так, о, там ще хтось є. А, то вони туди просто забігли.
Так, я туди просто забіг.
Так.
Добре, я тобі маю стак смарагдів за бедрок, добре? Добре, добре.
Так, раз. О, так, пояснюй, що ти тут маєш і кому ти тут маєш.
Света?
Так, я. Е...
Е, е, ну, що я можу сказати? Е, це хакери, хакери.
Які хакери? Кому ти тут брешеш? І кому ти, і в кого ти тут бедрок купляв?
Ну, у нього, це все він, це все він, це його ідея, це хакери. Ні, це взагалі хакери, це не ми, це не ми, це хакери.
Все понятно з тобою. Тебе, може, я вже за бедрок не буду покарувати, але добре.
Це хакери!
Боже, які хакери. У мене є для нього одна ідейка покарання таке, знаєте, дуже прикольне. Ох. Так. Оп. Так.
Та я не хочу це ламати.
Ламай, ламай! Я адміну зараз скажу, він тебе забанить. Жителі, до речі, я взяла свій чемоданчик.
І ми теж, ми теж. Я теж.
Ну, тоді їдемо в поїздку, їдемо в гори.
Так, їдемо вгору, ура!
А ти копай, бедрок, бедрок дуже довго копається.
То блін, я з вами хочу.
Ну, а не треба було нам нас тут замуровувати. Давай, давай, я кажу, зараз адміну подзвоню, він тебе забанить, тому ламай. Якщо все не виправиш, е, то ми, не знаю, адмін тебе точно забанить.
То блін.
Ну, жителі, їдемо тоді.
Блін, я це, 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 я не хочу це ламати.
Блін. <laughs> Ну, так, друзі, так деколи буває. Ми їдемо з жителями в гори, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми їдемо в гори, побажайте нам приємного курорту. Всім дякую, хто дивився, всім па-па-па-па.